Програма створена за підтримки Дмитра Vetvytskyi, народного депутата України, президента партії «Правда».
Вітаю вас, шановні друзі! Програма «У народному стилі» знову разом з вами. Недарма кажуть, що без верби і калини нема України. Справді, у казках та приказках, у віршах та піснях скрізь, де йдеться про Україну, з'являються вербові віти, червоні кетяги, калиновий цвіт і просто кущ калини. А що вже казати про використання цих поетичних образів у назвах народних хорів, ансамблів, колективів прихильників народного жанру. Саме про один із таких сьогодні піде мова. Вокальний ансамбль «Калинонька» територіального центру соціального обслуговування Ленінського району нашого міста.
Від росини до калини, тільки вийду за село, наче сонце у краплині, все любов'ю зацвіло, коло ставу, де калина нахилилась до води, я коханого зустріла, покохала назавжди. Рано роси випадають на квітучий цвіт розмай, чи забуду, чи згадаю, тільки ти не забувай, коло ставу, де калина нахилилась до води, я коханого зустріла, покохала назавжди.
В те, що спільна пісня ніжної калиноньки розпочалася зовсім недавно, повірити важко. Надто вже гарно співають вони разом. Здається, усе життя співали так. І це відчуття, скажу я вам, не безпідставне. Співали дійсно все життя, щоправда, не у такому складі. А що сприяло їхньому єднанню, хто ж може знати краще від засновника?
Цей колектив «Калинонька», він існує 5 років. Жінки ці раніше співали у себе на підприємствах, в різних колективах. Ну, а справа в тому, що багато із них, учасників, це є матері учнів в школі, де я працюю, школа номер 1. Тут 4 співачки, матері тих дітей, яких я навчав. І ми знаємо вже друг друга дуже давно. І так сталося, що вони прийшли і почали співати в колективі. Їм дуже подобається працювати зі мною, а мені з ними.
За морем і за Лісом і за хмарами немає царства, тільки далина. Осяяна у травні діви чарами, та пісня, що здалека долина. Хто кохає, той вертає у черемхові гаї, де нас люблять і чекають синьоокі солов'ї, де нас люблять і чекають синьоокі солов'ї. Зітхни мені, озвись мені, гукни мені, ім'я твоє в молитві воскреса. Моя любов цвіте в твоєму імені, у ньому навіть сонце не згаса. Хто кохає, той вертає.
Співати пісні про кохання – улюблена справа учасників «Калиноньки», і виходить у них досить переконливо. Глядачі мимоволі починають підспівувати, і закрадається думка, що виконавці у цій миті справді переживають високе почуття. І не вірити цьому не можна. Це ж очевидно, усі вони закохані, шалено закохані в пісню. І в свій колектив, звісно. Дарма, що співають разом лише 4 роки. Без «Калиноньки», кажуть, життя втрачає зміст.
Я до цього колективу потрапила завдяки своїй сусідці Світлані Петрівні Денисенко, яка до цього вже рік співала в цьому колективі. Коли я вже на пенсії 3 роки не працюю, я після цього працювала ще, з'явилося багато часу вільного. І інколи не вистачає навіть спілкування. І коли я прийшла в цей колектив, живе спілкування, знаєте, замінило все в житті. І зараз ми чекаємо для зустрічі друг з другом, щоб поговорити, що в кого змінилося, що в кого в житті, які новини, і новий репертуар готуємо. І все живе спілкування не замінити нічим.
Ніч осяяна світлом яблуні, затуманена, мов роса. Ми розкрилені і роз'ятрені, піднімалися в Небеса. Ми розкрилені і роз'ятрені, піднімалися в небеса. Понад зорями, понад водами пролетіли ми три світи, а та яблуня за городами все світилася з темноти. А та яблуня за городами все світилася з темноти. А на досвітку ми долинули до свого ж таки села, а та яблуня та й долинами, як метелиця відійшла. Де ж те сяєво, що сміялося, де ж ціловані на слова, все минуло.
У кожного колективу своя родзинка, своя таємниця впливу на аудиторію, своя неповторна магія, що засобами пісні перетворює глядачів на бранців саме такого виконання. У чому особливість «Калиноньки», її натхненник і засновник приховувати від нас не став.
У кожного колективу є свій почерк, творчий почерк. Ну, я намагаюся, щоб це було грамотно, красиво. У нас ансамбль академічного плану, тому, звичайно, вся робота побудована на тому, щоб досягти майстерності. Ну, там дуже багато вокально-хорових навичок, і дихання, і дикція, і ансамбль, і стрій. От. Тобто це академізм, це наша основна риса, над якою ми працюємо, і це нам в деякій мірі вдається.
А як вам вдається від непрофесіоналів досягти саме того якісного академічного виконання?
Да, вірно, це не професіонали, але я вважаю, що кожна людина, коли вона наполегливо працює і старається досягти якоїсь мети, от, то наближається не професійного, а наближено до професійного співу. Це робота, робота, виснажлива робота, велика праця.
Що синьої калини паленіє у вікні, біла нитка павутини пропливає вдалині, а під нею сині сині ріки наче неземні, у ясному безгомінні світ лежить.
Немов у сні. Земля завмирає, святі тайні, вода серебріє мінливо. Дивлюсь я на степ і на ліс вдалині, очей відвести неможливо.
Що є запорукою успіху творчого колективу? Безперечно, злагоджений спів усіх його учасників, що базується не лише на їхньому музичному таланті, а на тій внутрішній злагоді, що панує у цій співочій родині. І, як запевняють самі співаки, творча, неспокійна вдача улюбленого ними керівника, який працює в тісному тандемі із найближчою йому людиною. Понад 25 років минуло з того часу, як пісня повінчала їхні долі. Уже й доросла донька співає в заснованому батьками колективі, а пані Світлана досі пам'ятає, як це було, і запевняє, що працювати пліч-опліч з рідним чоловіком легко і радісно.
Це дуже легко займатися однією справою, якщо ти цю справу любиш і любить її чоловік. Я його все життя підтримую, і ми разом. Ми розпочинали в клубі торгівлі, там співали і працювала я 15 років. А тепер ми організували колектив «Калинонька» при територіальному центрі. І зараз ми разом. Для нас це наше життя.
До вікна мого теплий промінь ластиться, синьооке небо в шибку загляда, прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. Прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда.
Просто диву даєшся і вкотре переконуєшся, що наша нація дійсно наділена особливим даром. Бо хіба могли б інакше звичайнісінькі жінки, що навіть не знають нотної грамоти, так неперевершено співати? Співали б удома, кажуть, та там же ніхто не чує, а хочеться своїм талантом поділитися з усіма. Саме з цієї причини ідуть вони до Калиноньки, от як Ганна Маленко, котра одна з перших дізналася про намір Леоніда Яковича створити вокальний ансамбль. Сама прийшла і усіх своїх подруг привела. А тепер з гордістю згадує той час і називає себе співзасновницею.
Я дуже люблю цей колектив. По-перше, що цей колектив сама перша прийшла я і привела Селіну Валю. А потім я ж із Святою Денисенко була на сегменті, 17 років на сегменті ми робили, ми там все время співали. А тоді привела Святу, привела Любу, привела Галю, привела я їх всіх.
А чи уявляєте ви тепер собі своє життя без цього ансамблю?
Ні, я не уявляю, тому що я сама в хаті живу, так що я тільки ходжу по хорах. <laughs> Це мені душі, це одводиться моя душа від всього те, що було.
З якого боку не поглянь, суцільні переваги. І зовні симпатичні, і голоси дзвінкі, і в одязі відчувається присутність смаку, і пісні співають оригінальні. Не ансамбль, а концентрація позитиву. Та все ж для нас не секрет, що «Калинонька» не єдиний творчий колектив нашого міста. То чому ж саме до нього так горнуться ці самодіяльні артистки? Знаєте, це теж не є секретом. Леонід Якович – фундатор і запорука нашого спільного успіху, в унісон стверджують співачки-аматорки. А ми не сміємо у тому сумніватися.
У нас руководитель, заслужений учитель. І він у нас, ну як, ми прислухаємося до, ну, просто ми вже його полюбили, і ми, ну, без його вже ми не можемо.
Я співаю вже давно, ще з шкільних років співаю. От, потім співала на швейній фабриці. От, там у нас теж був гарний колектив. І, до речі, керівником у нас була Червінська Антоніна. А тоді вже пішла працювати на завод «Сегмент». От, там теж була самодіяльність. Є тут у нас ще тут одна Аня Маленко, яка пригласила мене вже сюди, у Калиноньку. Я питаю, хто керівник? Вона каже, Запісочний. Кажу, до Запісочного я прийду з задоволенням.
Ой, як буде важко сину на дорозі, ой, як горе здійме голову свою. Пригадай, що я за тебе у тривозі, я тебе чекаю і люблю. Нехай стежиночка хрещата веде до мами на поріг, бо найтепліша мами хата і найсмачніший мами хліб.
Як гадаєте, чим визначається рейтинг творчого колективу? Ну, звісно ж, кількістю його прихильників. Але найвищим показником популярності є присутність у ньому представників різних вікових груп. Бо коли поряд із зрілими жіночками співають молоді дівчата, існує впевненість у його перспективності. А якщо, виходячи з назви «Калинонька», мислити образно, у новому ніжному цвіті, що неодмінно зарясніє серед червоних стиглих ягід.
Бажаю нашому колективу процвітання, нових задумок, нових виступів, щоб у нас все виходило добре.
Ой, вишила ніч сорочку зорями барвисто, розсипалось по сорочці золоте намисто, золоте, золоте, золоте намисто, золоте, золоте, золоте намисто. Заколола місяць косу, вмилася росою, залюбуємо світанком нічною красою, нічною, нічною, нічною красою, нічною, нічною, нічною красою. Та світанок забарився у гості до ночі, зорі рані задивився в замріяні очі, у ясні, у ясні, у ясні очі, у ясні, у ясні, у ясні очі, у ясні, у ясні, у ясні очі, у ясні, у ясні,
Я дуже вдячний цим жінкам за те, що їх об'єднала пісня, за те, що вони люблять співати. Звичайно, знайти пісню таку, щоб подобалась співакам, таку, щоб вони могли виконати, це непросто. Дуже багато мелодій, пісень я роблю сам аранжировки і під свій колектив розписую так, щоб воно звучало красиво.
На світі є багато непройдених доріг, та лиш одна додому повертає. Там у садочку хата, неначе оберіг, вона усе життя мене чекає. Там ялинка цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Життя моє складають дороги і пісні, та не боюся я.
Для артиста, як відомо, найкраща подяка – задоволений глядач, і вони її мають. Ансамбль знають і шанують у нашому місті, особливо мешканці мікрорайонів Завадівки, Шкільного, Кущівки, Масляниківки, селища Гірничого. А для підопічних територіального центру кожен виступ «Калиноньки» прирівнюється до свята. Власне, як і для гостей сьогоднішнього концерту. Погляньте, хіба не святковий у них вигляд?
Дуже сподобалось. І кожен раз, коли будуть вони, ми завжди будемо їх слухати.
Чудове враження провели, чудове, просто з захопленням дивилися і дуже довольні.
Да.
І хочеться петь і петь. Сколько будемо жити, і будемо петь.
Серед просторих степів України вулиці міста розкинулись вільно, біля фортечника рівний роса, степу перлина мій Кіровоград. Кращого міста мені не знайти, кращого в світі не знаю я місця, де навесні розквітають сади, і восени осипається листя.
Лікуються прям, охороняючи Кіровоград. Кращого міста мені не знайти, кращого в світі не знаю я місця, де навесні розквітають сади, і восени осипається листя. Місто моє, я пишаюсь тобою, завжди милуюсь твоєю красою. Липа акацій, п'янкий аромат, вабить до тебе мій Кіровоград. Кращого міста мені не знайти, кращого в світі не знаю я місця, де навесні розквітають сади, і восени осипається листя. Сутінки тихо на місто лягають, стомлені вулиці відпочивають, в темному небі зірок водоспад світить для тебе, мій Кіровоград. Кращого міста мені не знайти, кращого в світі не знаю я місця, де навесні розквітають сади, і восени осипається листя. Серце моє полонив назавжди, став ти для мене навіки єдиний. Кіровограде мій, вічно цвіти в ніжних обіймах моєї країни.
Добігає завершення наша зустріч, друзі, а ми з вами не прослухали ще й половини тих пісень, які входять до репертуару цього симпатичного колективу. Що ж робити? Я пропоную от що. Дочекайтеся наступної програми, і ви зможете почути пісні не лише у виконанні ансамблю, а ще й неперевершений спів його солістів та тріо, причому не одного. Не пропустіть. Побачимося за тиждень.
Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».